Мак – це квітка з великими тендітними червоними пелюстками та чорно-зеленою серединкою. Стебло маку довге, тонке та досить міцне. Листя маку має яскраво-зелений колір. Квітка маку в українській традиції – це символ сонця, безкінечності буття, пишної краси, волі, гордості та оберегу від нечистої сили. Червоний мак з давніх давен є могутнім талісманом українського народу, адже означає красу, молодість та їхню скороминучість. Нерідко ми використовуємо квітку маку, вишиваючи рушники та сорочки. Також для нас, українців, мак – це символ пам'яті про тих, хто загинув у боротьбі за незалежність. Дітки, сьогодні на занятті я пропоную вам зробити з паперу квітку маку. Для цього нам знадобиться аркуш червоного паперу, аркуш чорного паперу, ножиці, олівець та клей-олівець. Розріжте червоний папір на квадратики розміром 5 на 5 см. Нам знадобиться їх 7 штук. Далі беремо кожен квадратик і робимо з нього пелюстку. Спочатку складаємо навпіл куточком до куточка. Розкриваємо і далі загинаємо всерединку верхній куточок. Ось так. З іншого боку так само. Перевертаємо, загинаємо верхній кутик всерединку, трішки не доходячи до ось цієї лінії. Перевертаємо і загинаємо нижній кутик ось до цієї лінії. Ось так. Далі нам потрібно змастити тут всередині клеєм та приклеїти цей кутик. Пелюстка готова. Всі інші робимо так само.
Тепер починаємо склеювати. Беремо одну пелюстку, змащуємо ось тут кутик клеєм, а іншу пелюстку вставляємо ось так в половинку трикутничка і притискаємо. Залишилось зробити серединку. Вирізаємо з чорного паперу коло, змащуємо його клеєм та приклеїмо в серединку нашої квіточки. Ось така квітка маку вийшла в мене. З нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт. До зустрічі!